Площа криволінійної трапеції, визначений інтеграл. Розглянемо означення: фігура, яка обмежена графіком деякої функції y дорівнює f від x, нехай дана якась фігура у нас. Неперервна на певному відрізку АБ, якщо ми визначимо на відрізку А від А до Б, прямими, такими, що х дорівнює А, х дорівнює Б, та віссю ОХ, віссю ОХ, віссю ОХ нашими прямими називають криволінійною трапецією. Обмежена у нас нашими прямими називають криволінійною трапецією. Ось така фігура, що у нас утворилась. Будемо називати площею криволінійної трапеції. Так. Якщо функція y дорівнює f від x, ось вона у нас зелена ця лінія показана, y дорівнює f від x, так, неперервна та невід'ємна на відрізку від А до Б, то площа криволінійної трапеції дорівнює визначеному інтегралу. Кажуть, що площа буде дорівнювати від А до Б f від x по dx. Визначений інтеграл обчислюють за формулою Ньютона-Лейбніца, де в нас інтеграл від А до Б f від x по dx дорівнює первісній даної функції в межах в інтервалі від А до Б, де визначено первісна спочатку від Б мінус первісна на кінці цього відрізка, відрізка А. F від x наша первісна функції f від x на відрізку АБ. Тобто визначений інтеграл дорівнює приросту первісних даної функції. Розглянемо правила інтегрування. Правила інтегрування.
Правила інтегрування. Перше правило. Якщо мені потрібно обчислити інтеграл і перед функцією стоїть коефіцієнт k даної функції f від x по dx, ми наш коефіцієнт k винесемо за знак інтегралу. Так, він залишається у нас. Коефіцієнт виноситься наперед. Друге правило. Інтеграл від а до b. Якщо потрібно знайти від суми чи різниці наших функцій, нам необхідно знайти спочатку інтеграл першої функції, а потім додати чи відняти, в залежності, що ми знаходимо, суму чи різницю, інтеграл другої функції g від x по dx. Цікава адитивна властивість визначеного інтегралу. Давайте її запишемо третє. Від а до b f від x по dx. Ми можемо обчислити, знайти інтеграл від а до c f від x по dx плюс інтеграл c до b тієї ж самої функції, де наше c належить даному відрізку від а до b. Розглянемо приклад до цієї адитивної властивості. Нехай мені потрібно обчислити такий інтеграл від 1 до 4. В чисельнику 4х мінус 2 кореня з х, що ділиться на х, по dx. Підінтегральну функцію розділимо на два дроби і знайдемо інтеграл від кожного доданку. Те, що ми можемо зробити. Від 1 до 4 спочатку знайдемо як 4 мінус 2, що ділиться на корінь із х. Так. Після спрощення, якщо ми в чисельнику винесемо х за дужки, так, можемо там скоротити, то нам залишається знайти інтеграл від цілого числа. У нас інтеграл 4 виноситься наперед від 1 до 4 по dx. Мінус, знову ж таки, коефіцієнт двійку ми виносимо перед знаком інтегралу. Залишається у нас dx на корінь із х.
Знаходимо первісні. Первісна від 4 у мене 4х від 1 до 4. Первісна від 2 та ще корінь, одиниця, що ділиться на корінь із х, у нас виходить 2 помножити на 2 кореня з х, тобто 4 коренів із х від 1 до 4. Обчислимо. Підставляємо верхню межу, верхню границю 16 мінус нижня 4, далі мінус 8, корінь 4 2 та на 4 8, мінус 4. Дорівнює 8, 16, мінус 4 12, мінус 4 8 квадратних одиниць. Це якщо нам потрібно знайти площу такої криволінійної трапеції, ми записали, що це у нас у квадратних одиницях буде.